Всім добрий ранок. Як завжди, на моєму шляху 9 цуценят, мамка не стерилізована, кормяща. 35 кілометрів відсюда, живуть в центрі села. Люди підкармлюють мамку, але ж толку ж все одно, 9 щенят, що з ними робити? Поки я виходу не бачу. Але що я можу зробити? 9 щенят — це дуже багато. Ну ладно, 3 ми там вже порозтикували. Я одне, Даша одне може забрати, там бабушки одній. Коротше, віддамо тут сусідці. 9 щенят — це дуже багато. Що ми можемо зробити? Взяла я совет у ветеринара, вона мені сказала так: для того, щоб вони не поболіли, в них зараз імунітет іде від мамки, треба закупити, треба їх привити, закупити прививку Нобівак Паппі. Ця прививка діє з місяця, вона ефективна і можна маленьким щеняткам. Їм вчора був місяць, 14 число їм був місяць. От, ми закупили цих прививок практично на 3 тисячі. Шприци, прививки, взяли коробку велику, зараз їдемо з сусідкою на Жигулях прививати цих щіночків. Оце тільки що я можу зробити, це зараз. Далі. Заказали в сусідньому селі в фотолабораторії 20 красивих об'яв кольорових. Порозвішуємо зараз на магазинах, на зупинках. Візьму пару об'явків на ветеринарках, а вось, а вдруг комусь і надо. О, що ще там? Ну все, отакі зараз такі плани у мене на сьогодні. 2-3 часа мене не буде вдома. І ще й приїжджаю, газ в балоні кончився, вже встигла погуляти, поїдемо за газом звідти. Вже встигла погуляти з Люсією, з Марусею, бо вони саме крикливі. Ну, в принципі, так. Зараз буду все, що зможу, буду знімати. Але ж ви розумієте, що такі обставини, що там треба дуже бути пильним, тому що це прививки, не можна, щоб це було все стерильно. Я думаю, щось я зможу зняти, але може не все. Буду намагатися. А, попросили жіночку, яка там їх підкармлює, щоб вона підійшла, нам допомогла. І ще зараз куплю корма дитячого, щенячого. Сказала ветеринар, що можна вже з місяця його розмочувати і підкармлювати. То все, ми поїхали. Так, взяла коробку, взяла вакцини, взяла шприци, взяла тряпочку чисту. Взяла, що я ще взяла? Взяла корм, взяла кашу собаці і переноску. Все, собралися. Зараз сусідка он їде, і ми в дорогу.
Так, ми вже в сусідньому селі зробили ми такі об'яви. Віддаю в добрі руки цуценя 2 місяці з паспортом, привиті, оброблені будуть середні, стерилізуємо, каструємо за свій рахунок. Привеземо під хату. Далі. Ще ошийник і обробки на 3 місяці від кліщів в подарунок. Це аби тільки взяли. Нам тільки що позвонили за бежеву. Якщо дівчинка, скажуть, забирають. Так що все, процес пішов. Привіт, Дінулька. Так, приїхали робити прививки їм. Да, сладкие мои, приветики. Сладухи мои, приветики. Остання, скільки у нас хлопців, скільки у нас дівчат?
Шість хлопців, три дівчата, да? Вроді так ми тоді дивилися. Це теж як мученька.
Мужчинка, да?
Да, мученька.
Гарненькі такі, боже мій.
Мученька, бім.
Зараз ми їх погріємо.
Далматинці у нас є.
Да, це точно, що далматинці.
Маленькі такі. Каже, я б так сидів би, сидів би, да? Маленькі дітки, господи боже.
Та йо.
О, моя, її голос гарний.
Та що ж це таке?
Ой, ці гарний голос.
Ой, яка ти сторожуха.
Вони такі теж будуть великі. Ну, тут були собаки всякі за нею бігали.
Да, не обов'язково, що вони будуть великі, але не маленькі точно.
Боже, я так трясуся, так замерз.
Все, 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 не трясись, не мерзни. Все, давайте. Це в нас вже дев'ятий.
Ага.
Якісь малесеньке таке. Опа.
Вітер піднявся.
О, отак от все. Я теж переживаю, ці прививки роблю, теж переживаю. Мало ли що, але ж вже будемо на Бога надіятися, да?
Угу.
Бо без прививок нікуди не йде. Все, моя зайка малесенька, мій красавчик. Вони в машині зараз, в будці кажу, господи, в коробочці. Ми їх привили вже всіх, дай Бог, щоб все було добре, бо прививки це дуже теж така вещь непредсказуема, але ж по-другому не можна було. Ми зараз їх з коробочки вертаємо в будочку, хай вони покушають, а там буде видно. Що ми зараз зробили? Ось ось сусідочка, велике їй дякую, це тетя Маша, вона варить вже їм маночку. Вона на водичці маночка, правильно, тетя Маша, без сахару, без нічого, без молока. Молока ні в коєму случаї не давати.
Сухе молоко.
Да. Ну, сухе можна.
Сухе і вода кипячена.
Можна, да. От. І ми зараз посчитали.
Куди ти пішла? Тоді з ями тебе витягувати.
Шість хлопців, три дівчинки, да? І ще там одне непонятно щось у нас там. Ну, то ми просто не можемо достати. Так, прививки ми зробили. Дуже нервую, тому що Тому що дуже нервую. Значить так. Такі в нас поки справи.
Ну, не голодні, вже наїли.
Мамка дуже класна, прям вообще обалденна. І ні одного нема бежевого, такого, як вона. Ви бачите?
Дивись, куди вони пішли?
Спочатку ми розберемося з щенятами, потім вже будемо займатися мамкою. Її треба срочно стерилізувати буде в течение місяця. В той день ми вирішили заїхати за нашим котиком, за Фількою, тому що видалили лапку. Бо ми були там близько і позвонили в лікарню, сказали, можете приїжджати його забирати. То ми заодно і поїхали його і забрали. Апетит у нас хороший, дівчата кажуть. Все, ми забираємо котика, нам удалили повністю лапочку. Спокійненький, правда, навіть не нявкне. Такий, такий хороший котик. Все, тепер у нас буде котик з трьома лапками. Забрали ми кота, ампутували йому лапку. Через 10 днів знімати шви. Апетит хороший, в туалет ходить трошечки жидкуватим, але поки це все восстановиться, сказали, днів 10. Бо антибіотики школять і все. В общем, мяукає. Сказали, дуже спокійний, не мяукнув ні до операції, ні після, але зараз видно, йому болить, то він трошки мяукає. Так що все, з котиком все добре. Їде до мене, буде жити в коті комнаті. Пристраювати його ніхто, прилаштовувати його ніхто не буде, бо без лапки. З лапками нікому не треба котики, а без лапки тим паче.